Сьогодні що необхідно зробити в першу чергу, як ми говорили, це заборонувати зяб. І от наглядний приклад, що вже на день, ну, можливо, на два запізнилися, друзі. Запізнилися з боронуванням через те, що ви бачите вже, яка грудка наверху. Просто це вже для сівби, ну, не добре. Ви бачите, от пересох ґрунт, от ми бачимо цю кірку, друзі. Воно із-за того і рве цю грудку. Ну, в даному випадку ми запізнилися вже з боронуванням майже на тиждень. От, друзі, так виглядає, ну, майже ідеально забороноване поле. Коли воно своєчасно забороноване, ви бачите, як практично відсутні великі грудки на поверхні. Ну, є маленька грудочка, там 3 см, 2 см, і то їх на поверхні десь, ну, відсотків, можливо, до 10. Але вони добре також розробляють. Волога є. Бачиш, практично сантиметр волога, нормальна, абсолютно волога. Ну, от можна вже буде сіяти любу культуру. І ранні ярі, і збережеться ця волога і до квітня місяця. Що ще говорити? Робити все необхідно своєчасно і якісно.